Який будинок ти маєш побудувати, щоб після твоєї смерті твої родичі не сралися за твоє майно? Ну дивись, якщо ти хочеш побудувати свій будинок, тобі десь приблизно двадцять п'ять тридцять п'ять років, тому до кінця життя тобі залишилось плюс-мінус п'ятдесят років. Тому варіант з будинок з цегли тобі ніяк не підійде, тому що це дуже міцний матеріал, і будинок прослугує сто і більше років. Тому твої родичі будуть сваритися і будуть страсті, як в Грі престолів. Ще є варіант газоблок. Він легший, дешевший, але він теж переживе тебе, ну, десь на пару десятків років. Тому такий ж буде срач, як і в першому варіанті. Тому твій варіант – це будинок з сіп-панелей. І його строк служби буде приблизно десь <laughs> на той рік, коли тебе не стане. А потім вже буде не срач, а просто демонтаж. Це твій варіант. А якщо серйозно, то будуйте тільки якісні будинки. Ми будуємо саме такі.